Батько борзнянського різника, бізнесмен Федір Ярошенко, може скласти компанію за ґратами своєму синові, колишньому міліціонеру, який мисливським ножем розпоров живіт вагітній жінці. Після перевірки діяльності приватного підприємця прокуратура Борзнянського району відкрила кримінальні провадження одразу по трьом статтям. Всупереч трудовому законодавству чоловік брав на роботу до свого магазину найманих працівників, але не оформлював їх належним чином. За це йому світить штраф. А от за те, що погрозами та силою Федір Ярошенко вибивав із своїх підлеглих грошову компенсацію за недостачу, він може потрапити до в'язниці на строк від 3 до 5 років.
Він звинувачується за частиною 1 статті 172 Кримінального кодексу та частиною 1, частиною 2 статті 355 Кримінального кодексу України.
Також кримінальне провадження відкрите за порушення закону про нотаріат, оскільки усіх жертв горе-бізнесмен примушував засвідчувати нотаріально борги перед ним. Проти підприємця суд найближчим часом має ухвалити міру запобіжного заходу. Нагадаємо, 11 березня його син Сергій Ярошенко буцімто за борги перед батьком намагався вбити вагітну працівницю магазину Оксану Циганок. Загинула ненароджена дитина. Цей злочин спричинив всеукраїнський резонанс. Нині, окрім посягання на життя вагітної жінки, прокуратура відкрила провадження ще й за можливі минулі гріхи екс-правоохоронця, побиття єгеря та вбивство мешканки Борзни в 98-му році. Прокуратурою також порушена справа по факту доведення до самогубства матері Сергія Ярошенка, яку вдома знайшли мертвою 27 березня. За версією правоохоронців, жінка втопилася у власній ванні.